Так, доброго раночку, ранкова кава. Сьогодні хочеться зробити максимально чомусь змістовний і короткий ефір. Не знаю, тому що, мабуть, сьогодні середа, а середа – це у нас маленька п'ятниця, і вже хочеться трошки на відпочинок. Сьогодні буду розповідати про цикл контакту з гештальтистського. Навіть взяла свій конспект, щоб нічого не пропустити. В принципі, весь гештальт побудований на циклі контакту, він лежить в основі і розбирається в контексті терапії або консультування, скажімо так, його порушення. Тобто, коли людина порушує цикл контакту, в неї там виникають певні проблемки, і вони відображаються в житті. З чого складається цикл контакту? Він складається з предконтакту, самого контактування, фул-контакту і постконтакту. В кожній фазі мають відбутися певні переживання. Тобто, так, <clears throat> зараз я думаю, як вам гарніше. Будемо розбирати це на прикладі, <clears throat> щоб це не були просто такі слова, якогось зустрічі. Так? Наприклад, ви зустрічаєтесь з кимось, кого ви не знаєте, або давно хотіли зустрічі з друзями. Що відбувається тоді? У нас є хвилювання перед контактом, та? Його буває багато, буває не дуже багато. І є там якесь таке тривожність, збудження. Збудження не в плані сексуального, а збудження, коли підйом енергії такий, да? <clears throat> Коли довго чогось чекаєш, такий весь збуджений, такий весь багато, багато енергії, тебе від цього розпирає. Так. В принципі, це відбувається і в предконтакті. Контактування, да? Знайомимось з людиною, там у нас також е, багато якоїсь енергії, нового, <clears throat> відкриваєте себе трошечки, людину, контактуєте з собою, з цією людиною, фул контакт – це коли вже трошечки там розслабились, пішли в свою напругу від нового, та, і е, вже щось можна там робити, у вас є енергія це робити. І постконтакт – це присвоєння досвіду. Я про нього вже говорила, асиміляція.
<coughs> Вибачте. Наприклад, асиміляція: сподобалась мені ця людина чи ні? Та, буду я ще з нею контактувати чи ні? Буду я зустрічатись? Або не буду, наприклад, зустрічати, або класна людина, треба щось зробити, щоб вона була в моєму житті. До речі, цикл контакту, коли я вивчала сексологію, там також цикл контакту, він використовується для поняття самого процесу сексу. Тобто там також є предконтакт, постконтакт, фул-контакт і асиміляція. Асиміляція в нашому там сексуальному житті – це коли ми лежимо після, та, і там, а це було класно, а це ні. І вона також потрібна для того, щоб завершити і отримати енергію від цієї взаємодії. Тому що якщо ми раптом вдягли штани і побіжали, побігли там щось робити, своє робити, можливо, не, не бути повністю насичення <clears throat> цим процесом. І що бувається? Що бувається? Що бувається? Отак, таке прекрасне слово народилось. Коли у нас є механізм порушення або проривання контакту. Злиття. На базі перед, передконтакту є злиття. Коли я зливаюся або з власними почуттями, з своєю тривогою, наприклад, або з людиною, яка переді мною. І я не пред'являюсь з собою, а я дуже хочу їй сподобатись, наприклад, і роблю е- вигляд, що мені подобається все, що і їй, не знаю, там підстраюсь під неї якось там, е- не, не приношу себе в контакт, а повністю зливаюсь з людиною. До речі, коли ми <clears throat> починаємо нові відносини, у нас е- по-любому є частина злиття, яка, ну, якщо ми беремо довгий контакт, ну, відносини як довгу картину контакту. Є період, коли у нас є злиття, коли ми оце не можемо нализатися один одному. Боже, ну цей колір такий цікавий. Що зі світлом відбувається, і я ось почервоніла. О, вже нормально. А, і є період цього злиття, і він так, він нормальний. Ну, то, тобто він нормальний, його частинка має бути це там перші до півроку, коли ми багато у нас там гормонів грає, та, і цей цукровий такий, цукерковий, чи як він там, солоденький такий період, коли гормони грають, та, і ми там це все. Е, так, далі. Що у нас ще може проривати цей контакт? Е, інтроекції – це коли ми приймаємо ствердження за аксіомою. Наприклад, ми знайомимося з чоловіком, десь, не знаю, на вечірці, або друзі знайомлять, або новий співробітник у вас на роботу прийшов. А мама казала, що чоловіки мудаки. І у вас це аксіома в голові, це ствердження, це інтроект, цей, або що мужики підставляють, або ще щось, та, там підстав своє. І тоді воно заважає нормальному контакту, тому що ви вже бачите інтроект, а не, а не людину, яка перед вами. <clears throat> Проекція. Коли я факт свого життя, фактом свого життя наділяю іншу людину. Тобто, знову ж таки, коли приходить чоловікам багато, скажімо так, в житті не везе, <laughs> тому що на них, на них багато проекцій навішається. Приходить так мужчинчик в жіночий колектив, і все, і кожен в ньому бачить то колишнього, то брата, то свата, то ти схожий на мого батька, то ти схожий на мого дядька. І не спілкуються з людиною, а спілкуються з проекцією, яка виникла в цей момент на людину. Це також порушує сам механізм контакту. Ми не можемо проконтувати з людиною, коли ми бачимо е, іншу, ну, не людину перед нами, та, наприклад, там, я не буду з тобою спілкуватися, бо ти як моя мама. І тоді людина не бачить тебе. Та, або ти як мій колишній, тоді я не бачу тебе зараз, я бачу тебе, ну, я бачу свого колишнього. Та? Наприклад, такі речі, вони заважають цьому контакту. <clears throat> Так, ретрофлексія – це агресія на себе в фул контакті. Що це може бути так, на мою думку, бо я тут трошечки підзабула. Це може бути, наприклад, я погано... О, привіт, Влад! <laughs> Я так рада, що ти що хтось прийшов на ефір. <laughs> Я записую по ранкам ефір «Ранкова кава». І зараз розказую про механізми переривання контакту, те, що я пам'ятаю із конспекту. Так що, хоч слухай, хоч ні, мені достатньо, що ти вже прийшов, і я така рада. <clears throat> Так, поїхали далі. Ретрофлексія, да, це агресія на е, себе в фул контакті. Коли ми не можемо проявитися в фул контакті, вже, та, коли ми там познайомилися, все, вже є місце, але є якесь нападання на самого себе, що, що не треба робити тут, та, або е, саме себе зупиняєте, е, тебе таким не будуть любити, тут, тебе, тут, тут ось це не треба було, як там мемчик, то собаці, да, тримають рот і кажуть, я і шутки про говно. А, так приблизно, так приблизно да, виглядає внутрішній, хто тримає, там це не кажи, те не кажи, за горлянку себе тримаємо.
Так, еготизм. Це коли процес відбувається в голові. Я думаю, що у кожного це сто процентів була така штука, коли був е, якийсь конфлікт або була якась ситуація, і потім лягаєш е, спати, а в тебе ще я не договорила, або я не договорив, і процес діалогу продовжується півночі, потім продовжується декілька днів, а іноді ці діалоги продовжуються, і розмови в голові продовжуються е, місяцями. Та, і потім людина, наприклад, може прийти в терапевту і сказати, я хочу, щоб цей діалог заткнувся. Це чого? Тому що в момент, коли був сам процес контакту, людина не винесла це назовні, а залишила в голові, та, і в неї він продовжується, тому що там є якісь процеси. Обезцінення. Це коли е, е, та фігня, це ваша вся дружба і не цікаво, та, або обезцінення може бути в контексті навчання, в контексті відносин, та, закінчуються відносини, і десь треба, має бути асиміляція. Людина каже, ой, знаєш, така херня, ну, коротше, нічого він мені не дав, нічого він мені не цей, не зробив, і взагалі, якби ці відносини були параша парашою, нічого там гарного не було. І це якби неправда. Та? Тому ось сюди є щось хороше, за чим ми потім скучаємо, навіть жертви аб'юза скучають за чимось, тому що і там було щось тепле іноді. Але воно обезцінення не дає асимілюванню цього досвіду, і він висить отак, отак от. Ходить і висить отак от. І поки не, визна... не, не йде визнання його як якогось досвіду, навіть якщо це поганий досвід, це також досвід, який можна також присвоїти. І це важливо. Так, а, так, ретрофлексії. Також один з механізмів переривання контакту – це коли ми заговорюємо, інтелектуалізовуємо, засміюємо. Там, да? Я думаю, це знайомі механізми переривання контакту, коли я там хі-хі-ха-ха і не йду в розмову, не йду в відчування, не йду в, в принципі, в присутність з цією людиною, да, бо людина щось там може спитати, що для неї цікаво про, про вас, а ви, наприклад, у вас там свій біль, і ви не можете цією боль, біллю пред'явитися, тому що для вас це небезпечно, боляче, не готові. Ви там хі-хі-ха-ха, зробив з травми стендап, все ок. Тобто, да, <clears throat> це також, я сказала не все, тобто, да, є ще багато а, всього. А, так, у нас ще, о, одна хвилина. Так як у нас є одна хвилина, я Мабуть, швиденько прочитаю. Знову я такого кольору, прикольно. Я прочитаю, які в нас відчуття. Значить, на предконтакті це е, дискомфорт, е, якісь такі кризис, кризисні переживання, да, про те, що я говорила, що як це, а хто це, а що буде. Да? Це нормально. Зараз про те, що відбувається нормально. В контактуванні. Е, Тут в нас тривога, вона продовжує збільшуватись, тому що ми йдемо в контакт та переживання, вивчання людини, вивчання атмосфери, куди енергія виділяється, да, на що вона виділяється. Тут розуміння своєї потреби, чи хочу я, чи не хочу з цією людиною йти далі в контакт, та? І робиться вибір. Full контакт, коли я йду в напругу і маркером того, що я в нього пішов, це дійство якесь, та? Це якесь, якось я проявляюсь. Ну і постконтакт – це у нас такий післясмак, да, або приємний, або неприємний. Там от є такий, знаєте, їдеш і такий, моє улюблене слово, преісполнений, такий, м-м, було класно, да. Або навпаки, відчувається якась сум, печаль, що просрав три часа, зробив неправильний вибір. Та? Це ось трошки про це. До речі, це частинка була лекції Олі Степанової в контексті відносин. Більш обширно вона буде давати на своїй програмі терапія парних відносин, на яку я вас запрошую, про яку можна почитати в першому пості, яка дуже важлива для особистого професійного зростання. Вона будується на гештальт, хочеться сказати, таких постулатах, але ні, по принципу навчання, по принципу гештальту, тобто лекції, терапевтична робота, багато терапевтичної роботи. І терапевтична робота в групі, вона дає багато сил, енергії і нового. Об людей ми змінюємося, вони змінюються об нас, і ці зміни безповоротні. Та? І там буде багато інформації про контакт, про цикл контакту, про близькість, про як це все будується, коли ми не бачимо людину, коли бачимо. Там можна буде розібратися. Насправді, коли я дивилася зміст програми, я була дуже рада, що це все зібрано з одного місця, тому що я це вивчала в безлічі місць, і я змінювалась в безлічі місць, а це в одному місці про стосунки, і мені здається, що цю програму має пройти кожен. Тому, якщо вас цікавить, бітте в особисті. Гарного дня! Дякую всім, хто буде дивитися.